Не гребують нічим так само і окупанти в Маріуполі, тимчасово окупованому. Нагадаю, що туди буцімто, як завжди на хромакеї, на фотошопі, напевно, злітав Шойгу, щось там він інспектував про відбудову, тобто самі зруйнували місто просто вщент, дотла, квітуче місто Маріуполь, а тепер щось там буцімто відбудовують. Але допоки туди літає Шойгу, то не згасають там паростки бавовни, які розквітають. Зокрема, радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про чергову бавовночку в Маріуполі, про перекур не лише в Маріуполі, а й поблизу нього. Зокрема, Андрющенко повідомив, що, так би мовити, нелегальний перекур стався на об'єктах окупантів у Волновасі та Ясинуваті. Кажуть, пише Андрющенко, у Волновасі прийшло покарання до бару «Андрій», де постійно окупанти щось святкували, і до приміщення комендатури. Також у Ясинуваті щось пішло не так із місцями зберігання недопалків, констатує Андрющенко. Ну, я нагадаю, що це взагалі погана тенденція ходити по українських барах на тимчасово окупованих територіях, бо Рогозін свого часу якось сходив і в одне місце трохи йому прилетіло. Але до України, слава Богу, нічого не прилетіло цього ранку, понеділка, 6 березня. Відбій повітряної тривоги по всій Україні. Друзі, залишайте укриття з наснагою, натхненням, вірою в протиповітряні оборони України, з вірою в Збройні сили прямуйте на роботу, до шкіл і зі спокоєм в душі, оскільки Міг-31К, який злітав із білоруського аеродрому, пішов на посадку на аеродром Мачулищі. Тож відбої по всій Україні поки що зустрічаємо, продовжуємо цей день спокійно. Продовжуємо спокійно, бо бачимо, що прогнози наших військових керівників, військового командування про те, що ця весна буде вирішальною, вони, напевно, такі чимось обґрунтовані і дуже хорошими фактами і аргументацією. Бо от Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, показав таке гарне, гарне поле. Поле, по якому їдуть, ну, поки що ще не трактори, але потужне озброєння, потужні танки. От ми бачимо, як крокують ці танки, і каже він, що весна буде українська. Я от теж ще з 1 березня кажу, що це весна, весна перемоги, без применшення її можна так назвати. Принаймні, хочу в це вірити я.